Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості, а до кого, слухайте уважно загадку і відгадаєте. Працьовита та весела, завжди гарний настрій має, і її порада мудра нам усім допомагає. Так, звичайно, це наша бабуся. І зробимо ми нашій бабусі подарунок, розмалюємо косинку. Для цього нам потрібен білий папір трикутної форми, гуашеві фарби зеленого, жовтого та червоного кольорів і декілька вухочисток. Давайте розімнемо наші пальчики. Приготувались? Почали. Оцей пальчик наш дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик наш татусь, а оцей матуся. А оце малюк, звичайно, я, і це вся моя сім'я. А тепер давайте по-іншому. Пальчики роздвиньте всі. Приготовились? Почали. Оцей пальчик наш дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик наш татусь, а оцей мамуся. А малюк, звичайно, я. І це вся моя сім'я. Молодці, малятка! Мої милі дітки, сьогодні, сьомого грудня, ми всі відзначаємо День української хустки. Хустка є оберегом жінки з давніх давен. А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку і в люті холоди. Отож наша бабусенька буде дуже рада цьому подарунку. Приготувались? Один, два, три, почали. Спочатку ми будемо малювати наші квіточки, зробимо серединку жовтого кольору. Багато-багато серединок. Де хочете, там і ставте. Жовті серединки для наших майбутніх квіточок. Потім беремо фарбу червоного кольору і будемо малювати пелюсточки нашим квіточкам. Багато-багато пелюсточок. Навколо кожної серединки жовтої будемо малювати пелюсточки. Якщо фарба закінчується на вухочистці, потрібно її знову набрати. І так до тих пір, поки ми не намалюємо всі наші квіточки. Наша бабуся буде задоволена нашою роботою. Молодці малята, справжні художники, справжній витвір мистецтва ви робите. Коли закінчите малювати квіточки всі, будемо малювати з вами, вгадайте що? Так, звичайно, листочки. А якого кольору листочки? Молодці! Зеленого. Беремо зелену фарбу, макаємо чистою вухочисткою і робимо по два-три відтиска коло кожної квіточки. Намагайтесь виконувати роботу охайно. Молодці!
Щоб ви знали, діточки, що бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях видатні дизайнери. Саме з хусток особливим ручним способом виготовляють тканини, а вже з них і одяг. Ось бачите, яка чудова косинка в нас вийшла, і кожна бабусенька буде їй рада.